В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сказав Господь, людям це неможливо, а Богові все можливо. Хто може спастися? Як спастися? Як наслідувати Боже Царство? Кожен з нас, хто сьогодні прийшов в храм, задає собі це питання, тому що не може щось інше привести людину в Божий храм, як тільки не думки про те, як наслідувати Боже Царство. Як його стяжати, як жити, щоби Господь після твого переселення у вічність сказав до тебе: прийди благословенний і наслідуй те, що я уготовив тим, хто любить мене від створення світу. Всі ми задаємося цим питанням, кожен з нас ходить своїми дорогами і шукає на нього відповіді. Повірте, навіть люди невіруючі шукають смисл життя. Чому я сказав про смисл життя? Тому що для християнина смислом життя є віддати себе в руки Божі. Про це говорять святі отці. Жити із Богом, обожитись, наблизитись максимально до свого Творця, до тієї подоби Божої, яку людина втратила через гріх. Два поняття, які ми читаємо у Біблії про створену людину за образом і за подобою Божою. Образ Божий є в усіх людях без виключення. Неважливо, людина віруюча чи невіруюча, святого життя чи грішного життя, добра людина чи зла. Неважливо, образ Божий є в усіх людях. А ось подоба Божа – це така річ, яка досягається. Це така річ, яка не є сталим поняттям. От людина живе по мірі наближення або віддалення до Бога, подоба або набувається, або втрачається. Господь сказав юнакові цьому, наголосив на виконанні основних заповідей. Але він сказав, я це все виконав, виконую від юності моєї. Тобто він був людиною доброго виховання, в якого батьки заклали правильні орієнтири в життя, яких він дотримувався, жив в Божому страсі. Але Господь йому каже, одного тобі не, не достає. Все, що маєш, продай і віддай, роздай бідним. І тоді матимеш нагороду на небі.
В Євангелії ми досить нечасто чуємо такий призив. Ми просто до деяких людей Господь звертається: іди і більше не гріши, наприклад, як до розслабленого чи до жінки-блудниці. Тобто цим людям не вистачало базових заповідей. І Христос наголошує: виконуй ці заповіді. Але тут ми маємо із людиною, справу із людиною досить високих моральних принципів і, не помилюся, якщо скажу, святого життя. І ось Христос його призиває до найвищого, знаєте, до найвищої досконалості. Іди вслід за мною. Не виключено, що Христос його призивав і до апостольства, що Христос, можливо, його хотів зробити апостолом, одним з найближчих учеників своїх. Ну, але він відказався від цього. Він засмутився і відказався. Базові заповіді для всіх нас, ті ж самі, які були озвучені цьому юнакові Христом: не кради, не забажай того, що має твій ближній, не роби людям зла, не перелюбствуй і так далі. Заповіді лишились ті самі. Христос цими самими заповідями сьогодні до нас звертається і до нас, вказуючи нам тою дорогою, якою повинен йти християнин, щоб образ Божий максимально з'єднати в собі із подобою Божою. Але є і трошки інший шлях. Шлях більшого, більшої досконалості, який вмістити можуть далеко не всі, але можуть люди його нести. Це шлях монашества. Згадаємо першопочатківець монахів, преподобний Антоній Великий. Він коли почув, між іншим, як в житті його описано, коли він почув ось ці слова Євангелія в церкві, після того, як вмерли його батьки, а він після батьків отримав досить великий спадок, але він шукав Царства Небесного. І ось смерть батьків його ще більше до цього, до цих думок тлінності, життя і всього іншого, ще більше його до цих думок на них зосередила. І він в церкві почув ці слова. І він розділив батьківський спадок між собою і своєю сестрою, і свою частину він віддав убогим, і до кінця життя пішов в пустелю. Більше дев'яноста років він там прожив.
Чи здавалося б, не чи не вистачало йому е, виконання цих заповідей для досягнення Божого Царства? Його жага, його поклик був значно більший. Йому хотілося більшого. І ось Христос показує тим людям, які можуть нести більше, чим вони несуть, чим, чим, чим є основний, якби, закон Божий. Христос показує цим людям, що можна сподобатися, досягти і більшої досконалості. І Христос показує шлях як. Але цей шлях, ми знаємо, він не обов'язковий. Обов'язковий шлях – це життя, життя в Божому законі, дотримання Божих заповідей. Але шлях більшої досконалості – це для тих людей, які можуть це понести. І ось якщо є цей призив Божий, то боятися його не треба. Якщо людина відчуває, що вона хоче потрудитися більше для свого спасіння, боятися цього не треба, а з Божою допомогою приймати ці труди. Але з іншої сторони, робити це розумно. Цей призив Божий не означає, що ми всі зараз повинні піти, все, що ми маємо віддати, віддати, значить, бомжам на вокзалі і самі сісти біля них зі стаканчиком просить милостиню. Євангеліє зовсім призиває нас не до цього. Євангеліє призиває нас до досконалості. Сказана порада була актуальна порадою конкретно цій людині. Тому що дуже багато людей, нечестивих людей, які маскують себе під духовних лідерів, які маскують себе під якихось гуру, наставників, досить часто кажуть людям: ти повинен все продати, а гроші віддати мені. Тому що тільки так ти зможеш наблизитись до Бога. Ми знаємо, як працюють сектанти, і до сих пір вони так працюють, дурять людей, десь діють якимись методами нейролінгвістичного програмування, гіпнозами і так далі, різними такими чорними справами займаючись. Це не має нічого спільного з Царством Небесним. Христос виключно говорить це для того, щоб показати людині, як людина може бути вільною. Тому що саме чернечий подвиг відказу від сім'ї, відказу від багатства, ось ці обітниці чернечі, вони е, виключно для одної мети, щоб людина не була обтяженою. Як людина зможе бути щодня на богослужінні? Як людина зможе щодня читати повечеріє келійно, щодня е- звершувати велике молитовне правило, якщо вона обтяжена турботами, домом і сім'єю? Звичайно, ніяк. Таку людину надовго не хватить.
Тому і є для людей, для людей, які хочуть присвятити своє життя виключно молитві Богу, є цей шлях досконалості, який називається монахом. Те, в що тепер трансформувався цей призив Христа цьому юнакові. Ось воно. І коли хто каже, що про монашество ніде не говориться в Євангелії, можете сміливо показувати це місце і розповідати, що таке монашество. Монашество – це не клобук, монашество – це не ряса, монашество – це не чорний одяг. Монашество – це усамітнення заради Божої слави. Ви подумаєте, ми всі люди мирські, навіщо ви нам про це розказуєте? Тому що усамітнення, входження в свою внутрішню пустелю, в свій внутрішній затвор – це справа не тільки монахів, але мирські люди можуть собі це дозволити тільки короткочасно, тому що кожна людина потребує самоконцентрації, затвору, побути затворником і частково понести цей подвиг, для того, щоб сконцентруватись, обновити свої сили, насититись в молитві перебуванням із Богом, розмовою з Богом і жити далі. Хтось відчуває собі призив, призив і живе з цим все життя. Але частково ми всі до цього призвані, тому що кожен з нас призваний до святості. Христос постраждав за кожного, хто приймає Його як свого Господа і Спасителя. Ось це треба пам'ятати. Ось це головний призив. Приймати Христа як Господа і Спасителя, приймати Його в святих Христових тайнах, очищати свою совість покаянням і приступати до святого причастя. Ось для того і вся церква, для того Євангеліє, для цього, як, би, як говориться у Священному Писанні, на цьому тримається і закон, і пророки, і все. І для того ми тут зібралися. Для того, щоб уже починати відчувати Боже Царство, будучи тут, на землі, а потім відчути його і в повному, в повному обсязі, ті блага. Я бажаю, щоб кожен з нас, щоб кожен з нас не забував, не втрачав цих орієнтирів за житейськими справами, а тримався цього головного орієнтиру і йшов за ним. Чітко розставляючи пріоритети, що головне, а що другорядне. Нехай Господь всіх укріпляє. Промовмо всі з усі.